Усім привіт! З вами я. Ну, в принципі, і так мене знаєте, тому нормально. І поки йобана русня мені не виключила світло, я стараюсь для вас записувати цікаві та інформативні відосики, щоб ви хоча б вникали в суть, що зараз відбувається в ігровій індустрії. І поки я ще не сонний і є світло, записую для вас відосики. Як ви знаєте, 8 грудня буде проходити номінація найкращої гри 2022 року, де буде багато ігор, звісно, но головну роль між собою розділять у цій номінації, звісно ж, гра God of War Ragnarok і Elden Ring, яка вийшла на початку цього року, а тобто у лютому, якщо я не помиляюсь. Так, вийшла Elden Ring у лютому, а God of War вийшов ось нещодавно у 9 листопада. Так, 9 листопада вийшов God of War, і вже за столь короткий час вона могла претендувати на гру номінація року. Ну, мати номінацію на гру року, що доволі, ну, не дивно для серії God of War, тому що це дійсно епохальні ігри. А за Elden Ring я щось не був такий впевнений, але, як бачите, вона там має свої номінації і тому подібне. Но це не суть. Цього року церемонія нагородження Game Awards буде завершальною. За останні кілька років у кожній категорії Game Awards часто бували явні претенденти, хоча завжди є вагомі варіанти. Зазвичай є лише одна чи дві назви, які напевно можуть отримати нагороду. Цього року кожна окрема категорія Game Awards складається з великих ігор, які показали надзвичайно високі результати на початку року. І хоча нагороди можуть дістатися будь-які з них, но God of War Ragnarok і Elden Ring мають найкращі шанси, щоб отримати цю номінацію, і є безперечно фаворитами цієї перемоги. Но цікаво ж дізнатись, ну, я думаю, не тільки мені одному, но і вам. Цікаво, цікаво, дійсно цікаво дізнатись, хто ж отримує більше номінацій. Кратос чи якийсь челік з Elden Ring? Я цього не знаю, чесно, но щойно було оголошено номінанти на Game Awards 2022, і відразу ж здається, що God of War Ragnarok може мати перевагу над Elden Ring з 10 індивідуальними номінаціями з усіх категорій. З огляду на це, Elden Ring має все ще 7 номінацій, тож у нього все ще є шанси на велику перемогу 8 грудня. Цікаво, що God of War Ragnarok та Elden Ring змагаються один проти одного загалом у 6 категоріях, роблячи конкуренцію надзвичайно жорстокою.
Починаючи з найкращого оповідання, здається безперечним припустити, що God of War Ragnarok отримує перемогу над Elden Ring. Хоча розповідь Elden Ring є переконливішою та захоплюючою, у ній все ще є та класична тупість From Software, що новачків може трішки відштовхнути, тоді як God of War Ragnarok подає стислу, красиву, епічну розповідь, яку легко зрозуміти, але тематично складну. Для Art Direction нагорода справді може бути присуджена будь-якій стороні, оскільки обидві гри мають характерні узгоджені стилі, які візуально відтворюють їхні відповідальні світи. Нагорода за кращий музичний супровід і музику – це ще одна нагорода, яка може піти у будь-який бік, оскільки музика боса Elden Ring є однією з найкращих у From Software, але God of War Ragnarok використовується, щоб підняти кожну сцену, у якій вона використовується. Обидва також можуть мати рівні рівні на перемогу в номінації «Найкращий аудіодизайн», хоча інший номінант у списку має трохи більше шансів отримати її, виходячи з результатів минулих років. Також, якщо б ви десь могли чути, зараз навколо Elden Ring є якісь скандали, тому не впевнений, що це допоможе їй у номінації Гри року, і чуть-чуть підпортило репутацію. А God of War Ragnarok, як бачите, зараз на вершині хайпу, всі її проходять, всі її стрімлять, всім вона подобається. Ясне діло, усі кажуть, що God of War Ragnarok це DLC до God of War 2018 року, що ніби там замало контенту, і це ніби просто як доповнення до гри, з чим я не згідний. God of War Ragnarok це є суцільно віддільна нова гра зі своїм сюжетом, своєю механікою, своїми босами і своїми анімаціями. Ну, взагалі це повністю нова гра, це не як DLC, там своя історія і взагалі, ну, інша від God of War 18 року, тому не знаю, чому так кажуть люди. Я, на жаль, пограти поки не можу, тому що немає імпорта на комп'ютері. Сиджу, бідося, не знаю, що робити. Ну, коротше, така ситуація. В будь-якому випадку, моя думка залишається за тим, що номінація Гри року все-таки получить God of War Ragnarok, так як там є велетенський сюжет, скандинавська міфологія і багато-багато різного, що я зараз може просто не перелічу, ну там дійсно є за що дати цю номінацію цій грі. А Elden Ring це так, ну, фігня, коротше. Якось так, свою думку ви можете написати у коментарях під цим відео, також поділитись своєю думкою, яка ж гра получить все-таки номінацію Гри року. І хочу подякувати, хто поставив